Всім привіт! Сьогодні знов в нас тема про освітлення, але ще проще, нічого не треба паяти, ніяких плат заказувати. Дуже проста. Якщо ви замітили, в мене є акумулятори від шуруповерта. А перед переглядом я вас дуже попрошу підписатись на мій канал, зайти, підтримати український канал, українську мову, тому що я сам за собою замічаю, я, наприклад, з Львівщини, чому я знімаю українською? І я не дивлюсь телевізор, дивлюся YouTube, але навіть наші блогери українські говорять російською мовою. І такі слова, як паразит російський, в мене проскакують, якщо ви замітили. Так що підписуємося на канал, підтримуємо українську мову, український контент. А ми поїхали. Що нам для того потрібно? Шуруповерт. Я думаю, в п'ятдесяти відсотках, може і більше відсотках вдома є, має, є шуруповерт. Ну, як нас скажуть на Львівщині, ну, на господарці має бути. Ну, сто відсотків шуруповерт. В моєму випадку це є два шуруповерта. А то і три, мені здається, третій десь валяється. Йдемо в магазин після того. Подивились, ага, є акумулятор, є, супер. Після того йдемо в магазин освітлення і кажемо, нам треба, будь ласка, ленти світодіодної дванадцятивольтової. Дивимося, які в нас акумулятори. У нас пише дванадцять вольт. Є і двадцять чотири, два, є вісімнадцять, двадцять чотири. <clears throat> Який у вас акумулятор, таку і ленту купляємо. Купляємо метрову, по мощності вибираємо, фірма теж різна буває. Ну, наприклад, цю ленту я купив за гривнів сто двадцять. Нас коштує. Є зразу готові припаяні з плюсом і мінусом, ви бачите. Можете самі припаяти, вони, вони ріжуться. Вони також ріжуться і по п'ять сантиметрів, як ви бачите. Кожних п'ять сантиметрів можна обрізати і коротшою зробити. І все просто. Купили з тим, з дротами. Беремо акумулятор від шуруповерта і вставляємо, шукаємо. Так, у нас тут мінус, а тут плюс. В кожному, в кожному шуруповерті, акумуляторі є позначка. Це є плюс, це є мінус. В кожному. Оце є різна фірма, це одна фірма, це друга. Тут також, як ви бачите, є позначки, зараз фокусуйся, плюс і мінус. Беремо цей акумулятор, є в нас плюс, є в нас мінус. Тут у нас мінус з цієї сторони, беремо так. Мінус вставляємо, отут контакти, бачите, є. Вставляємо раз, плюс і вставляємо, ой, мінус і вставляємо плюс. І бачите, скільки в нас світла? У нас дуже багато світла. Все, світло в нас є. Тут ви можете приклеїти ізолентою, приставити, включили світло, забрати, поставити вимикач. В моєму випадку я роблю це батькам. Можна поставити, звичайно, ще в такий от короб, як ви бачите, алюмінієвий. Він також продається, метр його коштує в районі тридцяти-сорока гривень. І лента в нас так вкладається. Тут у нас є стрічка двостороння, ви клеїте, от, наприклад. І зверху є ще от така кришечка, вона напівпрозора, матова. І закриваємо. Зараз я це все зложу в комплекті, як я батькам поставлю на люстру, і буде в них світло. Бо тому що плати Т П сорок п'ятдесят шість погріло у мене багато. Хто не бачив, заходьте на канал, підписуйтесь, там є багато відео і про плати, і про світодіоди.
Так, все я склав докупи. Отак все вийшло. Як ви бачите, я тут зробив кнопочку, підібрав. Тут пластинку таку е- вирізав, не знаю з чого, вона якась, якась була, десь валялась в мене в речах непотрібних. Припаяв пластинку, це у нас мінус. Плюс я зробив через кнопку. Підібрав таку класну кнопочку. Бачите, вона якраз по товщині заходить от в ці от, е- штекера. Штекера, ну, в розйоми. Ми запихаємо сюди плюс, дивимося, де є плюс. Тут теж підібрав якраз гарно, тут є мінус. Все, і батьки собі от просто от кнопочку тут нажали. Хоп. Подивіться, як багато світла. Зараз я все в гаражі повиключаю і покажу, яке вам вона дає освітлення. Світло появилось, виключили. Треба, зарядив. Поставив, витягнув це все і зарядив. І батько не попутає і нічого не попало. Так, а тепер результат. Я все повиключав. У мене гараж в районі десяти квадратних метрів. Подивіться, як вона освітлює. Нічого, я все освітлення повиключав. Подивіться, як воно освітлює. От над столом, от як вона світить. Тут реально десь ват тридцять-сорок точно є. Отак вона світить, як ви бачите. В гаражі темно. От я заховаю, темно, тепер дивіться. Світла дуже багато, реально. Ставите і нарізаєте салати. Так що отаке класне світло вийшло, аварійне, повноцінне. Блін, беріть на озброєння, хто має шуруповерт, реально дуже класно. Говорю, півтора-дві години світить от так ярко. Потім вона підустає трошки. Ну, трошки темніше світить, але не так е- яскраво. <clears throat> Так що підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо, звичайно, підтримуємо український контент, українську мову. Слава Україні, слава Зе Се У! Ми обов'язково переможемо і до наступних відео.